За сорок. Рішення прийнято.
Кіровоградщина підтримала план перемоги президента України Володимира Зеленського. Відповідне рішення депутати обласної ради прийняли одноголосно на позачерговій двадцять четвертій сесії. Також обранці звернулися до регіонів-побратимів із закликом підтримати український мирний план. Адресатів кілька. Нижньосілезьке воєводство Республіки Польща, уряд федеральної землі Штирія Республіки Австрія, адміністрація Нітрянського самоврядного краю Словацької Республіки, муніципальна палата міста Брага Португальської Республіки, мерія міста Інчхон Республіки Корея.
Важливість плану перемоги України полягає не лише в тому, щоб захистити Україну від агресії Російської Федерації, а й у тому, щоб зміцнити безпекову архітектуру в майбутньому. План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни, щоб відвоювати для України право на життя, щоб завершити цю війну надійним і чесним миром для всіх нас.
Автори звернення до європейських партнерів – дев'ятеро депутатів із різних фракцій. Підтримали його усі присутні в залі обранці без виключення – сорок голосів «за». Голова Кіровоградської обласної ради Юрій Дрозд наголошує, план перемоги президента – це те, навколо чого варто гуртуватися і українцям, і усьому світу. І своєю безапеляційною підтримкою Кіровоградська обласна рада демонструє це єднання.
Президент сказав, ми повинні сьогодні бути як ніколи єдині. У нас одна ціль на сьогоднішній день – це перемога нашої держави. О, тому у нас ніяких розбіжностей немає ні з якими фракціями. Всі одноголосно підтримують програму президента, програму перемоги. Одноголосно проголосували всі депутати за цю програму, за ці всі п'ять пунктів, які є в цій програмі нашого президента.
П'ять пунктів плану перемоги України – геополітичний, два військові, економічний, безпековий та три таємні додатки покликані не лише повернути в Україну мир, але й працюють на повоєнне відновлення. Тому мирний план президента і об'єднує, пояснюють свою абсолютну підтримку депутати та уповноважені представники депутатських фракцій Кіровоградської обласної ради. І мирний план має об'єднати не лише українців, але й увесь світ. Саме тому депутати на усіх рівнях апелюють до закордонних партнерів.
Важливо, щоб європейські території, землі, федерації, місцеві парламенти доносили також свою думку до вищого керівництва своїх країн з тим, щоб міжнародна політика глобальна формувалася не тільки на рівні Лідерів і світових політичних еліт, а щоб формувалася на базовому рівні. І щоб е, ті демократичні інституції, які працюють в Європі, вони теж в цьому випадку спрацювали, і думка територіальних громад і місцевих депутатів також була донесена до канцлерів, президентів, міністрів закордонних справ відповідних і європейських провідних країн.
Я думаю, що абсолютно правильна ініціатива – це зайвий раз нагадування про курс, який вкладений в Конституцію України. Курс до Євросоюзу, курс до НАТО і так далі. Я б назвав це мікродипломатичною хвилею на рівні розуміння, на рівні своїх контактів, на рівні зв'язків громад з європейськими громадами, з громадами світу, нагадати про себе і заявити про себе. І, скажімо так, ми як депутати, як люди повинні робити все для перемоги. Якщо нам треба участь на дипломатичному рівні, значить її треба робити. І сьогодні ви зрозуміли, що це була стовідсоткова підтримка, мабуть, дуже рідко проходять такі рішення в цій сесійній залі.
Це зовнішня робота наша, і тому ми як політична сила, і ми як депутати обласної ради від політичної сили будемо все робити, щоб та допомога, яка йде нам, і те, щоб членство нас у НАТО, це безпека України в першу чергу. Ми розуміємо, якщо ми не будемо в НАТО, якщо не буде нам цієї парасольки, то такий сусід, який у нас є, це не сусід, а це ворог, від якого можна очікувати кожен день біду. І ми повинні донести, що якщо вони сьогодні вступили до нас, вони завтра можуть і до вас дойти, якщо ви нам не допоможете. Ми, ми своїми хлопцями захищаємо їх, ми захищаємо Європу, ми захищаємо демократію.
Також депутати закликали керівництво держави підтримати й виконати внутрішній план дій, який сприятиме реалізації плану перемоги.
Закликаємо підтримати та реалізувати внутрішній план дій держави України, який передбачає стабілізацію фронту, посилення власного виробництва зброї і розробки військових технологій, посилення санкцій проти Р Ф, синхронізація українських санкцій з партнерами, забезпечення вступу до НАТО шляхом проведення необхідних реформ, а також переговорів із союзниками щодо отримання запрошення до членства в НАТО і гарантій безпеки на найближчій зустрічі міністрів з набуттям членства в НАТО в перший день миру.
Потужна підтримка урядів і народів по всьому світу – запорука справедливого миру для України, переконані у Кіровоградській обласній раді. Лише разом Україна і світ повернуть мир в Європу. Також під час цієї сесії депутати одноголосно прийняли рішення щодо матеріальної підтримки Сил оборони України.